Дитина – це маленький дослідник, який прагне зрозуміти навколишній світ. Чому йде дощ, як росте квітка, куди зникає лід, що буде, якщо змішати фарби. Саме експериментально-дослідницька діяльність допомагає дошкільникам задовольнити природню цікавість, розвиває мислення, мовлення, уяву, формує пізнавальний інтерес і самостійність. Експериментально-дослідницька діяльність – це особливий вид пізнавальної активності, під час якої дитина спостерігає, проводить прості досліди та робить висновки. Такі заняття можуть бути як у дитячому садочку, так і вдома. Головне – створити умови для дослідження, відкриття та аналізу, а не просто показати результат. Експериментально-дослідницька діяльність допомагає дитині розвивати спостережливість, логічне та критичне мислення, вчитися ставити запитання та шукати відповіді, формувати науковий світогляд, розуміння причинно-наслідкових зв'язків, виховувати наполегливість, самостійність, допитливість, розвивати мислення, адже діти вчаться висловлювати власні думки, робити висновки, сприяє розвитку емоційного інтелекту, радість від власних відкриттів та формує впевненість у собі. А використання ІКТ допомагає зробити дослідження цікавими, наочними та доступними. Наприклад, це може бути перегляд навчальних відео та анімацій про природні явища, такі як дощ, веселка, зміна пір року, використання інтерактивних ігор та симуляцій, де діти можуть вирощувати рослини, змішувати кольори, спостерігати за погодою. Застосування цифрового мікроскопа або камери для збільшення дрібних об'єктів, наприклад, такі як листочок, пісок, крапля води, фото та відеофіксація власних експериментів, створення щоденника маленького дослідника. Важливо, що ІКТ не замінює реальний досвід, а лише доповнює його, допомагаючи побачити те, що дитина не може дослідити самостійно.
Роль батьків. Батьки – це перші партнери дитини у пізнанні світу. Важливо не просто показати результат, а разом шукати відповіді. Задавайте дитині запитання: а як ти думаєш, чому так сталося? Заохочуйте висловлювати припущення. Хваліть не лише за правильність, а й за цікаві ідеї. Створюйте атмосферу допитливості без страху помилки. Дозвольте дитині досліджувати, навіть якщо трішки розіллє чи забрудниться. Обговорюйте побачене разом. Використовуйте сучасні дитячі освітні платформи, але з урахуванням віку. Формуйте у дитини прагнення ставити запитання та самостійно шукати відповіді. Експериментально-дослідницька діяльність – це шлях до гармонійного розвитку дитини. Через прості досліди та сучасні ІКТ дитина пізнає світ, вчиться мислити, аналізувати, творити. Давайте разом допоможемо нашим діткам стати маленькими дослідниками, які з відкритими очима і серцем дивляться на світ.